Тут у мене на зборці новий велик Onyx. Непоганої якості, тобто я не тільки repair велики, а ще їх збираю, коли вони поступають нові ось в такому стані. Ось такий folding зелененький, приємний, якість норм. І саме цікаве, вишенка на торті. Made in Ukraine. Тобто в Нідерландах також катають на великах, які зроблені в Україні. Катаємося на нових українських великах Onix. Український велосипед в Нідерландах. Ось так він виглядає зібраним. О, ну що, тут Shimano SIS стоїть. Нічого такого прям особливого. Velotrade, керівництво з експлуатації і ще одне польською мовою. Все просте, все звичайне. Цікава цепочка KMC, пофарбована. Запобіжник для фолдинга. І також хочу показати цікаву таку річ. Ось цей запобіжник. А потім тягнеш, і ось таким чином він у нас складається. Я одною рукою, мені незручно. Ну і ось ця штука, щоб ми не били, не розбивали. Ось так. Норм. Якість непогана, такий, ну, тверда, не знаю, трійка з половиною, четвірка, да. На цьому все.